Всім доброго вечора. Дивіться, виїжджали з України, було літо. Були в Нідерландах, теж було літо. Доїхали до Кракова. Дивіться, що відбувається. Це взагалі снігу вже випало буквально за годину часу, ну, я думаю, сантиметрів п'ять. На дорозі зараз транспортуємо ось таку красуню. Це Hyundai Ioniq. двадцятивосьми кіловатна батарея. Даний автомобіль ми веземо своїм ходом. З Нідерландів прямуємо прямо в Україну. Відстань в нас виходить тисяча вісімсот шістдесят кілометрів з Нідерландів до місця мого проживання, місто Волочиськ. По зарядках. Що виходить нам по зарядках? Тобто стараємося заряджатися кожних сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, деколи розбиваємо його на чуть-чуть менші дистанції, бо не завжди типу, сходяться нам зарядки. В загальному від Нідерландів в Україну потрібно буде зарядитися десь приблизно, е, приблизно десь тринадцять-чотирнадцять разів. Ну, тому що, я кажу, не, не завжди співпадають нам зарядки по відстані. Так, все чудово. Автомобіль, слава Богу, попався нам на зимових колесах. Все, як ви бачите, по-, позамерзало. Позамерзало в нас. Ось така ляля, двадцятивосьми кіловатна, сімдесят вісім оригінального пробігу. Заряджається вона досить таки швидко. Ось буквально пару хвилин, як пару хвилин, хвилину назад ми її приєднали. І в нас виходить до, до повної зарядки. Чекайте, до повної зарядки в нас виходить двадцять хвилин. Тобто двадцять хвилин і в нас повністю буде батарея заряджена. Правда, заряджається вона не на сто відсотків. Заряджається в нас даний Ioniq двадцятивосьми кіловатний до дев'яноста чотирьох. Заряджається до дев'яноста чотирьох відсотків і далі вже е, тільки від е, повільної, від швидкісної не буде. Але в загальному задоволений, хоча не невеликий пробіг проїжджає, але чесно вам скажу, для домашніх умов досить таки хороша автівка, тому що від нуля до дев'яноста чотирьох відсотків двадцять п'ять — двадцять сім хвилин, тобто досить таки швидко, і ви далі поїхали. Для, для дому, якщо пробіги там сто п'ятдесят — двісті кілометрів, чудовий автомобіль. Якщо е, проїжджаєте більше, можете брати Kia Niro, Hyundai Kona. Ось таку лялю зараз транспортуємо. В наявності в нас є в Україні вже автомобілі розмитнені, тому що вчора водії вже добралися е, до кордону. Сьогодні розмитнили, ми будемо завтра розмитнювати Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, рестайлінга трьохфазна, і дві Kia Niro. Е, також я сьогодні ще закидав вам білу, можливо, когось зацікавить, досить таки хороша ціна, п'ятнадцять сімсот в доларах.
М, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, у двадцять третьому році замінена батарея, чудовий автомобіль, має невеличких два підкраса, а так в загальному чудовий, сто одинадцять пробіг. Ціна п'ятнадцять сімсот. Чудова ціна, чудовий автомобіль. Ті, що вдома, телефонуйте, буду вам розказувати більш детальну інформацію. Всім гарного дня, дякую за підписку, за лайк, гарного вечора, до побачення, мирного неба.